Рух поїздів між станціями Деміївська та Теремки зупинили через необхідність провести ремонт, тунель потік. І щонайменше роботи будуть проводити півроку, а що найгірше, ймовірно, подібні аварії можуть статися і на інших станціях, а влада поки перекидає відповідальність на інших. Розберемось?
Розберемось.
Антоне, яка у вас була емоція, коли ви дізналися, що тупо перекрили рух між Деміївською та Теремками?
Євгене, як у будь-якого притомного киянина, в мене може бути тільки один мікс емоцій – це лють та регот. Бо коли радник Віталія Кличка Дмитро Білоцерковець, його права ліва чи яка там рука, розповідає, що у всьому винні попередники, які будували цю гілку метро, добудовували з 10 по 13 рік, це часи керівництва Києва Поповим, нагадую. То я тут маю сказати, що шановний мер, шановна у лапках команда мера, ви керуєте Києвом вже майже 10 років, 10 років, майже 10 років. Київським метрополітеном керує ваша людина. Не Азарова, не Попова, не Льовочкіна, не Клюєва, ні. Ваша людина 10 років. За 10 років ви не спромоглися відкрити жодної станції метро. За 10 років ви умовно добудували Подільський міст в нікуди і пустили по ньому бусик та маршруточку. А тепер виявляється, що в метро у нас лажа. Питання. А чому відповідні служби Київського метрополітену не звітували вчасно про те, що з гідроізоляцією на гілці метро є проблема? Це складно, чи ніхто нічого не моніторить, чи всі на все забили? Я ба більше, Євген, я нагадаю, минулого року, коли Київ перебував у напівоблозі і стояв порожній, що заважало провести моніторинг метро та почати виконувати відповідні роботи? Відповідаю, не заважало нічого, крім відсутності голови у мера і його команди. От що я відчуваю з цього приводу. Більш нічого. І коли ці добрі люди кажуть, що це там, ну, знаєте, річка Либідь текла поруч, потекла, йой лишенько, що робить, я теж нагадаю, а хто збудував першу чергу Ocean Plaza над річкою Либідь? Хто добудовує зараз другу лінію Ocean Plaza над річкою Либідь? Це Вагіф Алієв та його дружбан Віталій Кличко. Хто їздить по Києву і знає Голосіївський напрямок, чудово пам'ятає, що від Деміївської до виставкового центру праворуч набудовано, натикано купу висоток, які створюють, доповідають тим, хто не знає в мерії, додаткове навантаження на ґрунти, а відповідне на конструкції метрополітену. Ну і така собі гнила вишенька на торті прямо біля виходу з станції метро Виставковий центр, напроти одноіменного виставкового центру, вліпили висотку. Вона що, не створює навантаження на ґрунти? Ні. Чи в метрополітені всі інженери повиздихали, чи як? Так що ось що я про це думаю, це безгосподарність, яка виникає через відсутність голови.
Що цікаво, про проблему стало відомо ще тиждень тому, але дочекалося, поки воно просто все потече.
Ну, тут я маю лише одну думку, одне припущення. Треба все довести до вкрай поганого стану, щоб потім на це списати ще й більше грошей.
До речі, це може відбутися, але вже в інших містах. А як повідомляють пасажири Києва, Героїв Дніпра, між Героїв Дніпра та Мінською просідання тунелю. Те саме на Почайній і Контрактовій площі, Васильківська і Виставковий центр, на Львівській брамі і Золотих Воротах, Осокорки, Харківська тунель, те саме. І Бориспільська Червоний Хутір теж просідання тунелів.
З кожною гілкою метро, як з інженерними конструкціями, мають розбиратися фахівці окремо. Проблеми на гілці метро, яка веде на Червоний хутір, почалися не те, що не позавчора, або знаколи. Бо прямо впритул до гілки метро було набудовано висотки, які спричинили тиск на ґрунт та конструкції. Якщо ви їздите метро на лівий берег, то ви чудово знаєте, що від Осокорків до Позняків поїзд не їде, а повзе на ратицях. Бо якщо він врубить швидкість, все накриється, все завалиться, і це не перебільшення. Те ж саме на інших гілках метро загалом, Євгене, знаєш, таке враження, що коли врешті-решт ми позбудемося Кличка, КМДА, Банкової, усієї цієї постсовєтської внутрішньої навали, нам доведеться будувати метро з нуля. Бо те, що в метро відбувається протягом багатьох років, не тільки за Кличка, загалом за те, що відбувається в Києві, я невтомно нагадую, ми маємо щиро в лапках дякувати Олександру Омельченку, який вже вмер. Це він почав у Києві отакий безгосподарний шкурняцький безлад. Наприклад, гілку метро на Лісову я неодноразово бачив, коли там ще мешкав, як ремонтували. Гімном та палками її ремонтували. Дроти висять, Ізоляції нема. Це метро? Чи це, я перепрошую, якийсь там початок 19 століття? То може ми на конках під землею вже їздити будемо, чи як? Чи що? Це безгосподарність, безміськість, безвідповідальність. Ото і вся історія. І треба не будувати над гілками метро, а зносити це все до бісової матері. Оушен Плазу, другу лінію зносити треба. Це не сподобається і інвестору, якому інвестору. Коли це Вагіф Алієв був інвестором, він забудовник, який зробив собі капітал ще в 90-ті роки на спекуляції газом та нафтою, разом з видатними персонажами штибу Бакая, який сидить на Московії у тюрмі. Ось якось так.
Угу. Не вдалося у Кличка представити плани по будівництву Троєщини, метро на Троєщину і Виноградар. Все.
10 метрів за 2 роки.
Да, за 2 мільярди.
Ну, так це чудово, ви що, ну ви уявляєте, скільки коштувати один метр? 200 мільйонів гривень. А що це таке? З чого він це от будує? Я спеціально мав час, мав натхнення, поліз вивчати, як, де, що будується метро, і здивувався, що загалом навіть з існуючими середніми темпами за 10 років ми мали вже набудувати цих станцій щонайменше 8. Щонайменше 8. Жодної, нуль. Метро на Виноградар. То там Столар з кимось розбирався, чи з Комарницьким, чи не з Комарницьким, чи той Київметробуд, хоча загалом-то Київметробуд був вкрадений свого часу у Київської громади. А ці історії з метро на Троєщину геть нікчемні, бо всі, хто в темі, знають, що оцей шлях впирається в Русанівські сади, а далі на Троєщину чи хоча б до Райдужного немає ані планів затверджених, розроблених, ані проєктних робот, а нічого немає. Тобто це що, це до Русанівських садів ми будемо доїжджати, а там що? Танцювати на дачах у людей чи як?
Ну, поки люди пересуваються по багнюці, вже розлітилось відео, і куди там висаджують людей. Просто в багнюку.
Чудово. Я щирим захопленням вітаю всіх киян, які тричі голосували за Віталія Володимировича Кличка. І не треба казати, що не було за кого голосувати, бо громада має висувати кандидата в мера, а не олігарх на прізвище Льовочкін.
Як гадаєте, хтось відповідати буде?
Ну, яким чином відповідати? Чи будуть кримінальні провадження? Звісно. ДБР прибіжить, Б прибіжить, мабуть, навіть Служба Божа України от прибіжить. Всі прибіжать, і поліція, і ще хтось от прибіжить. Повідкривають купу проваджень.
А чим вони завершаться?
Ну, це я сказати вам точно не можу, бо я ж не Ванга, і ви не Ванга, і ніхто от не Ванга. Але давайте подивимось, чи багато дійсно системних проваджень якось передані до суду. Скільки років вже йде розслідування справи по Екобуд Трейд, по Подільському мосту?
Третій рік. Третій рік. Що вони там досліджують? Журналісти, ми, ви, бігус, слідство, розкопуємо всю відповідну доказову інформацію максимум протягом одного місяця. І це не наша профільна загалом робота. Ми витрачаємо на цей час, грошей ми за це не отримаємо. А потім слідчі органи беруть наші матеріали і кажуть: йоу! А зараз ми до вас от прийдемо, і починається тяганина роками, роками. Хоча це має розслідуватися протягом місяців, і вироки мають бути швидкі, бо немає вже часу длупатися у носі і щось там думати, може у когось там взяти грошенят, хабаря чи щось от таке. Ні, так вже не може це працювати. Якщо ми хочемо, щоб Київ взагалі паралізувало, метро зупинилося, мости зупинилися, ну, без усіляких москалів, видатна команда Кличка це чудово і так зробить. Так що хто ворог Києва? Кличко ворог Києва. Вітаю вас, Віталій Володимирович.
Що ж, будемо чекати нових подробиць і чекати, поки відремонтують або не гепнуться інші станції. Це була КиївВлада. До зустрічі.